Ого, диван 58 500, він хоч розкладається?
Так, диванчик Престиж, крім того, що він має купу регулювань по підголівникам, тобто можна регулювати глибину посадки, нахил підголівника, він ще і розкладається. Тут супер простий механізм, називається дельфінчик. Виїжджає ця частинка і ось так розкладається у спальне місце. Спальне місце тут здебільшого гостьове. Тут воно зручне, тут є безпружинне наповнення в спальному місці, але гостьове чому? Тому що оці стики секцій, вони будуть вам заважати для комфортного сну. І отут стик секцій. Ну, в цілому, якщо переночувати там 2-3 дні, буде дуже зручно. На щоденний сон він не підійде. Але фішка дивана якраз в тому, щоб зручно відпочивати, щоб можна було відрегулювати собі кожне сидіння по рівню, по підголівнику. Є ніші для білизни. І ось тут, бачите, коли я розклав оцю частинку з дельфіном, ви можете тепер ось так зручно сісти і відпочивати, дивитись телевізор. У вас ноги не висять, не на підлозі, а знаходяться на диванчику. Тому вартість виправдана. Диван цілих 3,16 іде по розміру на 1,90 м. Він великий, він зручний. Деталі про диван Престиж на сайті SOLOHA.ua, а в шапці профілю телефончик для зв'язку.